Мікрорайон Костополя Заріччя активно почав розвиватися приблизно десять років тому. Сучасні приватні будинки росли, як гриби після дощу. Одразу після новосілля, розповідають тутешні жителі, виникла проблема бездоріжжя, а разом із нею і транспортного сполучення.
Весною, осінню дуже погано до цієї зупинки добиратися з дітьми було. Е, така дорога була, що можна було ноги поламати.
Ми зверталися, щоб маршрутка до нас ходила сюди, але маршрутка не ходила в зв'язку з тим, що погана дорога. А тепер надіємося, що пустять уже маршрутку і буде маршрутка ходити до нас.
Дорогу районного значення по вулиці Терешкової добудували за півмісяця. Минулого року сто метрів, а вже в цьому році її протяжність збільшилася ще на півкілометра. Коштувала вона міському бюджету шістсот двадцять тисяч гривень. Лише за умови будівництва дороги по вулиці Лесі Українки, кажуть місцеві чиновники, проблему транспортного сполучення вирішать повністю.
Є в планах нам пустити сюди маршрутне таксі, щоб воно йшло по колу і вона займе дуже великий масив, який закульцюється, і людям буде зручніше просто добратися і на роботу, і до центру міста.
Якістю виконання будівельно-монтажних робіт підрядної організації місцеві спеціалісти задоволені. Кажуть, і товщину дороги перевіряли, і до її ширини зауважень не було.
Згідно договору, заключеного із підрядником, гарантійний термін обслуговування даної дороги заключає три роки.
Адміністративно в межах міста, а насправді відрізаними від нього. Так не один рік почувалися жителі вулиці Хмізопіль. Свого часу село Хмизи приєднали до Костополя, а ось дороги не було. Лише у цьому році справа будівництва почала потроху просуватися.
Просив дорогу зробити хоч до цвинтара трошечки і пустити тут маршрутку, щоб вона могла возити цих дітей, бо до школи сьогодні в мене діти з округу ходять по п'ять кілометрів пішки. Маленькі, перший, другий, третій клас. От.
Загалом у цьому році в Костополі збудували вісім нових вулиць. На частині доріг провели капітальний або поточний ремонт. Усе це міському бюджету розвитку обійшлось у два мільйони гривень. Ще мільйон триста субвенція з обласного бюджету. Наступного року, сподіваються костопільські чиновники, їм вдасться прокласти ще щонайменше сім кілометрів нових шляхів. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма.